Вітаю! Друзі, зараз я вам розкажу про три найважливіших категорії в житті кожної людини. Слухайте. Неважливо, хто це, Рокфеллер чи Білл Гейтс, чи якийсь ніщеброд, як то кажуть, десь там із якоїсь там брудної Азії. Кожна людина має три цінності. Це знання, харчування, здоров'я. Знання, питання, здоров'я. Це три речі, на яких заощаджувати гріх. Бо якщо на цьому заощаджувати, на знання, харчування і здоров'я, це потім обертається дуже величезними збитками. Так от, займаючись спортивно-оздоровчою ходьбою, займаючись вивченням впливу ритмів, зокрема місяцевого ритму, на здоров'я людини, вийшло так, що я вийшов на вивчення величезної проблеми харчування. Харчування. Я створив систему, яка побудована на давньокитайському методі. Про це окрема інформація буде для вас. І я уточнив ті знання, які були вже відомі, але десь у 30, мінімум у 30 разів я уточнив. У мене немає часу на це, зараз тут про це розказую, бо це серйозна тема. І оці всі результати, вони представлені для кожної людини у вигляді отакої таблиці, отакого списочку. 212 найменувань продуктів по 18 групам, як приготувати і там так далі, і так далі. Все те, що нам доступно. Бо багато чого люди, і ви в тому числі, їсте те, що вам не йде, але ви його їсте чому? Тому що ви не знаєте. Тому ці знання, які в мене є, це найновітні знання, але вони вже існують майже 25 років, бо я 25 років тому закінчив цю розробку. І ця розробка моя частково, вона потрапила в Верховну Раду, в Кабмін, бо ті люди, які допомагали мені там випускати цю книгу, вони зробили 8 тисяч екземплярів, наклад, 8 тисяч. Але <laughs> мені дісталось лише 5. А куди ж пішло? Ну, вони ті, що робили мені, вони вирішили якісь там свої питання, і кожному, хто там сидить, щось вирішував. Це ще 25 років тому було. Вони як презент, раз, раз, презентували, подарували. От. Але я хотів, щоб це було доступно усім людям, простим людям, таким як ви.
Ви ж не сидите в Верховній Раді або в Кабінеті міністрів. Ви нормальні, прості люди. І я все хотів, але воно не дійшло. До них не дійшло. Тому я пропоную. Вам цікаво мати отакий список. Під вашу дату народження є певні продукти, які вам шкідливі, а є такі, які корисні, які вас витягнуть з того світу, скажімо так, які вас вилікують. І навпаки, як я вже сказав вище, є такі, що їх не можна їсти. Але коли людина бачить цей список, вона розуміє, каже, о, так я оцього і не їм. Я кажу, я вас перший раз бачу, або взагалі, якщо це я по інтернету відправив, я кажу, я вас не знаю і не бачу. Але в житті все ритм, як я сказав, що лапіс агулярис вітає, все ритм. Так оцей список продуктів, він побудований за принципом вібрацій енергії того чи іншого продукту, того чи іншого виду приготування. От. Тому, хочете бути здоровими, приходьте до мене. Де мене знайти? Я знову кажу, або ж підписуйтесь сюди, сюди підписуйтесь, пишіть сюди, або ж приходьте середа, неділя, 10 година ранку, пам'ятник Тарасу Шевченка напроти Червоного університету. До зустрічі!